Зачепити одну дуже важливу тему, яка розверталася буквально цього тижня, тобто вона почалася раніше, але цього тижня вона отримала нове дихання. Це щодо участі китайських солдатів в російсько-українській війні. Справа в тому, що днями вони дали прес-конференцію в Укрінформі, і, власне, те, що вони говорили, ну і сам факт, він засвідчив те, що китайці активно беруть участь у цій війні, принаймні на рівні солдатів. Не зрозуміло, чи це їхня приватна ініціатива, чи це організовано китайською державою, але, у всякому разі, помітно, що російські вербувальні центри, принаймні, активно діють в інформаційному полі Китаю і якимось чином знаходять тих китайців, тобто чи через своє представництво у Китаї, чи, можливо, якийсь інший спосіб, і вони залучають. Тобто, що оці зізнання китайських військових міняють у перебігу цієї війни, у ставленні інших держав до цієї війни?
Абсолютно нічого. Я відповів на ваше питання.
Тобто, поясніть.
Мовиться не про військовослужбовців Народної визвольної армії Китаю. Це громадяни Китаю, відповідно, Китай вже заявив про те, що це приватна ініціатива окремо взятих її громадян. Ну, я нагадаю, що, відповідно, не тільки китайці, там кого тільки немає, хто воює, там і громадянини Непала. Пам'ятаєте, навіть був міжнародний скандал з приводу того, що уряд Непалу заявив Російській Федерації протест щодо проведення вербувальних заходів на території цієї країни. Там було підтверджено факт загибелі більше десятка громадян Непалу, ба більш того, було підтверджені і задокументовані факти, що російська сторона не виконує навіть умови контракту. Тобто банально кинули на гроші громадян Непала, не виплативши матеріальне забезпечення. Громадяни Сомалі, громадяни інших африканських країн, які знаходяться в орбіті військово-політичного впливу Російської Федерації. Там великі серби ті самі досі воюють на боці Російської Федерації. Живкович, якого ми ще фіксували в 2014 році в Севастополі, це от командир того загону сербських чотників. Він, до речі, загинув в Курській області під час активного характеру бойових дій в моменті протистояння Силам оборони України. Досить примітний момент. Тому говорити про те, що ця прес-конференція якимось чином може змінити загальний фон, ні.
Скорше за все, це досить вдало, ну, скажімо так, по часу, бо дало можливість саме адміністрації Сполучених Штатів аргументувати свою позицію щодо посилення економічного тиску на КНР, в тому числі, правильно? Тобто якраз на момент введення мит проти товарів з КНР Трамп отримав такий собі подарунок з боку України в моменті якраз захоплення в полон цих двох громадян Китайської Народної Республіки. Але говорити про те, що це якимось кардинальним чином змінить характер бойових дій, чи то це є безпосереднім доказом участі Китайської Народної Республіки як сторони і учаснику конфлікту, ні, на жаль. І тут, пане Олександре, чому я згадую знов-таки, ну, скажімо, ті про питання інформаційної безпеки, бо, власне, на момент появи прес-конференції з китайськими військовополоненими виходить інтерв'ю Бутусова з одним з командирів підрозділів Сил оборони України, де той розповідає про те, що є в намірах залучити 200 колумбійців. І наразі на це шукають гроші. Питань нема, що, власне, в Силах оборони України діє іноземний легіон, легалізовані, але, ну, поясніть мені, ну, має бути ж розуміння доцільності публікації тієї чи іншої інформації якраз на момент проведення подібного характеру прес-конференції. А потім росіяни виходять і говорять: так чекайте, а у вас колумбійська рота воює. Які питання до Російської Федерації? Такі самі, відповідно, найманці залучені до активного характеру бойових дій, але проти вже, відповідно, Російської Федерації. Тому говорити про те, що це якимось кардинальним чином змінить розклад ситуації на геополітичній арені, ні, жодним чином, на жаль. Висловлять стурбованість щодо розширення, відповідно, можливого, причому розширення учасників війни в Україні за рахунок КНР, але далі того не піде. Немає безпосередніх доказів дотичності їх до Збройних сил КНР.
Пане Дмитре, але дивіться, свого часу індійський прем'єр Нарендра Моді особисто приїхав в Москву і забрав індійців, які воювали в російській армії.
Так.
Друге, якщо Китай дає доступ, чи навіть на приватному рівні, до вербування своїх громадян, це фактично бездонний мобілізаційний резерв проти будь-якої країни.
Ну, звичайно, враховуючи кількість населення Китайської Народної Республіки. Але варто говорити, що бездонність цього мобілізаційного резерву обмежена платіжоспроможності самої Російської Федерації. Бо на відміну від громадян Непалу, яким обіцяли платити 500-700 доларів, і тих не виплатили, бо це третя країна, там відповідно рівень економіки. Громадяни Китаю, ви ж пригадайте, на прес-конференції заявили про те, що їм обіцяли матеріальне забезпечення 2,5 тисячі доларів, тобто вп'ятеро більше, ніж громадянам Непалу, правильно? Чи там, наприклад, ті ж Сомалі. То виникає питання, а кого вигідніше вербувати? Наприклад, громадян Сирії, чи там ті ж африканських країн, чи яким платять, ну, 700, ну, до 1000 доларів. Чи то, відповідно, китайців, яким треба платити втричі, а то й вп'ятеро більше. От вам і відповідь на питання. А враховуючи те, що у Російської Федерації наразі досить серйозні проблеми на тлі падіння цін на нафту і можливості, відповідно, фінансування активного характеру бойових дій в Україні, то питання риторичне, чи зможуть вони потягнути хоча б навіть 10 тисяч китайців виключно в фінансовому питанні. З КНДР вони розраховуються нафтою. 1 мільйон барелів нафти передали в обхід санкцій ООН. До речі, пане Олександре, зауважте, от це щодо реакції світової спільноти. Введені санкції проти КНДР, вона має право закупляти не більше 500 тисяч барелів. Наразі Росія поставила 1 мільйон. І яка реакція ООН? Які реакції іншої світової спільноти на порушення санкційного режиму?
Ніяк.
Та жодних, правильно? От вам і відповідь на питання, як вони відреагують на прес-конференції вояків з Китаю. Та ніяк. Зроблять вигляд, висловлять чергову стурбованість та і все, і не більше того.
Зрозуміло. Пане Дмитро, я вам дякую за цю розмову. Ще раз нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. За нагоди підписуйтеся на канали, на яких ви це бачите. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам. Тримаємо стрій.